В мене стелі попадали, небо бачите з даху. Ось, і воно сиплеться і сиплеться. Текло. Усе текло, сестра мені допомагала. Ми бігали з тазиками, каструльками. Ну, все, що було, все от стояло по всій хаті. Були на цій кроваті. Я сестру до себе у гості покликала. І вона в мене ночувала. Ми з нею тут спали. Прокинулися, чесно кажучи, не від вибуху. От ми не зрозуміли, ну, не знаю, може, це паморочиться вже в голові.
Вчора і сьогодні був.
Ну, от це гур-гур. І ми підскочили. Ну і все, сестрі щось на голову попало, бо в неї кров текла, і ми одразу почали промивати цю кров. Сирени не було, злякатись не було коли. Стекла всюди, всюди, і там на землі, я і у дворі прибираю ці стекла навіть руками, просто руками збираємо. Я їх так ненавиджу, що я цих росіян очікую усе. І усе очікувала з 24 февраля.